14 липня півроку з дня трагедії на житловому масиві «Перемога». 14 січня російська ракета Х-22 влучила у дев'ятиповерховий будинок. 46 людей загинули, 6 з яких – це діти. Два під'їзди зруйновані, пошкоджені близько 400 квартир. Також розбиті магазини, які були в цьому будинку. В одному з них працювала Ірина Булгак. Жінка продавала товари для риболовлі. Її мати Марія Левіщенко каже, під час тривоги донька перебувала в складському приміщенні, адже завжди дотримувалася правила двох стін. Однак епіцентр вибуху був у тій частині будинку, де й ховалася Ірина.
Зразу мучилась чи не мучилась, чи це.
41-річна жінка загинула. Під час ракетного удару чоловік Ірини перебував неподалік, рибалив через дорогу від будинку. Тож бачив все майже одразу після вибуху, розповідає Марія Левіщенко.
Дзвонить, каже: "Саша, іди до мене, бо що по всій Україні ракетна загроза". Він каже, я тільки почав збиратись, чую хлопок. І каже, зразу баба, каже, ну я не думав, що в цей дом. Я ж, каже, під'їжджаю сюди, дивлюсь, каже, все горить, все, машини, каже, як сигареточки, каже, горять.
Ірину знайшли останньою, каже Марія Левіщенко. Через масштабний завал в місці, де перебувала жінка, ідентифікували її лише по фрагментам тіла. Вона найстарша дочка в сім'ї Левіщенків. Таке місце роботи жінка обрала не випадково, каже Марія. Ірина захоплювалася риболовлею з дитинства, була спортсменкою з ловлі риби фідером та брала участь у різноманітних змаганнях.
Саша, ти мені черв'ячків, ти мені опариша принеси, там все, удочки приготов. І вона рано, там в 4 часа чи в 5, там був такий мостик через Самару. І вона вставала і каже: "Так, пішли на рибалку".
До місця загибелі своєї доньки Марія та Валентин приходять щомісяця 14 числа. Жінка розповідає, аби відволіктися, шиє онуку вишиванки.
Так, і зараз в мене, знаєте, ще маленька мрія є, але я не знаю, як вона здійсниться. Я хочу вишити портрет дочки. Ну, не знаю, як це буде, тому що як, портрети в нас є, а треба, ну, зробити ж як оці хрестики чи як квадратики. Ну, в мене є бажання.
Ганна Котова жила разом зі своїм хлопцем на третьому поверсі зруйнованого російською ракетою під'їзду. До Дніпра переїхали із Сєвєродонецька на початку повномасштабного вторгнення РФ. Під час удару пара була вдома, святкували 19-й день народження Ганни.
Вже прилетіло, тобто я одразу нічого не бачила. По моїм відчуттям, якось мене відкинуло. Я відчувала, що я десь у коридорі. Мені хлопець дав Щось полотенце, напевно. Я просто прикрила обличчя, тому що він сказав, що держи обличчя, я його торкатися, і зрозуміла, що там нічого немає. У мене сломан палець, ось цей, і я просто відчувала, що воно так висить, як там окремо.
Ганна втратила око та отримала тяжкі травми.
У мене на голові також шрам. Потім, саме таке, напевно, важке – це те, що в мене немає ока. А в мене по другим оком, яке бачить, також тріснула тут пластина. І мені ставили вже у Австрії як таку металеву частинку. Дуже багато шрамів по тілу, також ще осколки в тілі, і лікарі кажуть, що скло залишиться, напевно, назавжди. У мене стоїть протез, він вже підібрали під мій розмір по кольору.
Лікування Ганни триває вже півроку. З лютого дівчина перебуває у клініці Австрії. У серпні їй проведуть ще одну операцію на зламаному пальці та почнуть прибирати шрами.
Шрами можна прибрати та як забути про них, тобто не буде якось згадувати про те, що сталося. Але око вже не повернути, тому мені здається, що буду завжди про це пам'ятати. Мені дуже хочеться, щоб просто всі росіяни відчули ту біль, яку просто знає кожен українець.
Лікування, за прогнозами медиків, каже Ганна, триватиме ще кілька місяців. Після дівчина планує повернутися додому. Ангеліна Машинцева, Яна Стойкова, Юрій Тинний. Суспільне новини Дніпро.